Путин сказал, что это война.
Я тоже обратила внимание. Он первый раз, он первый раз сказал, что это война.
Через запятую.
Ну, тупоголовая Курбанова отличилась.
Вот, вот, вот ее надо ломать.
Молодец.
Это как бы здесь.
Вы, то есть вы тоже, наконец, вступаете в клуб ядерных маниаков?
И это, между прочим, вот. Не, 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 я считаю, что есть, я считаю, что есть не ядерная.
Опять соскочил.
И сверху было написано «Лысый черт Путина». Но я должен опять огорчить невменяемую шалаву житомирскую.
Те пацаны борт подогнали, можешь и пролететь.
Да? Да. Приехал я.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Life. А це свіжий, пекельний і фантастичний п'ятничний випуск російської антипропаганди. Ми, як і завжди, на своєму місці не даємо спуску нашим ворогам. А ви не забувайте нам допомагати. Обов'язково лишайте свій лайк, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте коментувати, почути і побачити. Знаєте, чому окупанти в Криму найбільше із усіх існуючих сезонів ненавидять саме весну? Та тому, що весною чітко за календарем розпочинається сезон бавовни, і ця бавовна квітне і квітне. От, до прикладу, цієї ночі вибухи були чутні поблизу Севастопольського військово-морського училища імені Нахімова. Я хочу нагадати, що колись то все було наше і під нашим контролем, і обов'язково ще буде. Там дислокується сто двадцять шоста окрема бригада берегової оборони Збройних сил Російської окупаційної Федерації. За повідомленнями кримських пабликів, у Перевальному спалахнув склад боєприпасів. Там же було чутно моє улюблене вторинну детонацію. Ну а клуби диму, що піднімаються в небо, малювали такий собі фак російським окупантам. Трасу Алушта-Симферополь перекрито. Ну і ще очевидці навалюють про серію вибухів в Ялті, Гурзуфі, Алупці та Алушті.
Ёб твою, ой, господи. Чуть окно не вылетело.
Ебать! Да ну нахуй! Да ну нахуй! Да ну нахуй!
Я, знаєте, завжди вагаюся, що цікавіше, те, що вибухає, чи те, як окупаційні війська, чи просто росіяни коментують почуте і побачене. А знаєте, що таке дистанційно, справді дистанційна робота? Ну, на аутсорсі.
Це коли ти нічого не робив. От в буквальному сенсі не робив, не запускав в бік Росії, нічим не бомбив, а воно в них все одно так раз і вибухає. Це я про підмосковний Подольськ, де у промисловій зоні сьогодні вночі пролунала серія вибухів в районі промислової зони. Там спалахнула потужна пожежа. З місця займання чутно теж вторинні вибухи та детонацію. Тобто це теж горів і палав склад із боєкомплектом. Місцеві пабліки поширили відео, на яких видно потужну пожежу. За даними російських ЗМІ, вогонь охопив повністю склад Подільського машиновипробувальної станції. В М Н С Московської області заявили, що пожежники гасять, гасять автосервіс, але погасити ніяк не можуть. Знаєте, друзі, зрозумійте мене правильно, але я маю перепросити. Перепросити у російського пропагандиста Армена Гаспаряна. Бо всі ці понад три роки моєї роботи, його роботи, нашої роботи, їхньої роботи, ми все ж таки існуємо в абсолютно нерівних умовах, через що я і дозволяла собі зайве, і навіть часто недоречне. Дозволяла, бо я, на відміну від Гаспаряна, живу у вільній країні. Дозволяла, бо мене режим не посадив на пляшку. Я на ній зараз не сиджу. Я не прикована наручниками, і мене не змушують щодня брехати своїй аудиторії. Я дозволяла це собі тільки тому, що Збройні сили України поводили своїм півметровим пісюном по обличчю російської армії і не пустили окупантів до Києва. Тож звідси, тут, зі столиці вільного світу, віщаю я, а не Сумбатич. Я маю бути милосердною. Ми всі маємо бути по-своєму милосердними до тих, хто, маючи все, все вони мали, другу армію світу, такий запас всього, ядерку, але які проїбалися під Покровськом.
Они, знаете, они все-таки, несмотря на то, что ненавидят, ну вот весь Соловьев Live вообще и меня в частности, э, ну я у них под номером два иду после Владимира Рудольфовича, потому что ну, вот если посмотреть вот монологи, которые они вырезают и там э, шлепают у себя там на потужном марафоне и на прочих вот этих помойках, а, то я обратил внимание на, знаете, на очень интересную тенденцию. Вот я э, вчера, э, помните, вот в эфире объяснял, почему Стамбул, почему Мединский.
Они это тут же вырезали. Ну, тупоголовая Курбанова отличилась. А, тут же вырезали. Единственное, что они э, написали, значит, в хедере, ну, вот как вот здесь, вот видите, написано, Соловьев Live, Гаспарян, да, а они написали, значит, Курбанова Live, и сверху было написано «Лысый черт Путина». <clears throat> Но я должен опять огорчить невменяемую шалаву житомирскую. Я еще даже хуже. Больше того, мы все гораздо хуже, чем они думают. Мы просто о многих вещах не можем сказать. <clears throat> Ну, знаете, у нас в стране президент юрист, и мы все чтим уголовный кодекс, который запрещает, ну, иногда высказывать свои отдельные сокровенные желания по поводу хутора. Это вот вам, дорогие зрители, гораздо проще. Вы можете написать нам в телеграм-бот «Соловьев Live» свои пожелания селюкам. Мы будем с вами, поверьте, в принципе, на одной волне.
Значить, це офіційне звернення до мера, до губернатора Житомирщини. Якщо найближчим часом мене не оголосять почесною громадянкою Житомира і Житомирщини, то я не знаю, що вже говорити. Бо подивіться, як нас тісно пов'язали. І я горда, горда бути приналежною до будь-якого українського регіону. Бо це регіони переможці. Ну, я, знаете, как это, не хотела быть последней стервой. Ну, кто? Кто, если не я? Простите, хуторским стервом. Так вот, дай, думаю, зайду гляну сегодня свежую сводку украинского генштаба. Знаете, сколько вооруженные силы Украины уничтожили российских самолетов за более чем три года полномасштабной войны? Красивая цифра – триста семьдесят два. Ну и это плюс, не забываем те два, которые совсем недавно были уничтожены нашими беспилотниками Магура. Танков знаете сколько? Знаете сколько? десять тысяч восемьсот! десять тысяч восемьсот, мать его, несколько танковых армий. Ну, там корабли двадцать восемь, подводная лодка, вот это вот все мы помним. Так вот, если бы вот все это уничтоженное, все то, что мы уничтожили у россиян еще и не посчитанное, было бы у нас, так мы бы уже были под Москвой, ей-богу, вот серьезно. А они? А что же они? А они там же, где и были с четырнадцатого года.
И их поражение уже на носу, на длинном, долгом армянском носу Гаспаряна. Мы сохранили государственность. Мы сохранились как нация. Тут никогда, никогда и ни при каких обстоятельствах не будет России. Планы СВО, цели СВО пошли по пизде. Ну а Россия и россияне всю жизнь, ну, ту жизнь, которая ей отмерена, они будут жить сознаниями того, что хуторяне, селюки их унизили на весь мир и похоронили в украинском черноземе.
На потужном марафоне безостановочная перемога. Ну, она, правда, несколько разбавлялась зрадой по поводу потери очередного эф шестнадцать. Но в этом же никто, кроме селюков-то, не виноват, потому что не надо было делать вундерваффе на ровном месте. Ну, дебилов же ничему не способна была научить история с Байрактаром, Джавелином, Абрамсом. Ну, вот они те же самые качества приписали эф шестнадцать, ну и результат, в общем, на табло. А в остальном перемога.
Ну да.
Зеленский оказался сильнее Путина. Это заголовок. Русские в панике ждут украинской делегации. Это тоже заголовок. Я не знаю, кто там паникует. Ну, просто мне интересно. Просто вот опять же, там мой м- м- опыт знакомства, общения с Владимиром Вячеславовичем Мединским, он, может быть, не, не самый большой, всего пятнадцать лет. Вот. Но, тем не менее, я вам могу сказать, что это совсем не тот человек. Совсем не тот. Ну, селюкам виднее. У них, повторяю, у них полная, яростная, тотальная перемога, которую надо просто зафиксировать. Ну, правда, параллельно Дер Шпигель извещает, что в офисе обмутка царят панические настроения, потому что никто не может понять, что надо на самом деле делать. Ну, вот эта вот э, мишура, да, про перемогу, это же все исключительно формат-то потужного марафона. Остальные понимают, что ситуация, ну, вежливо говоря, такая, ну, может быть, еще не критичная, но близкая к этому.
Я тут згадала, що, до речі, окрім як до житомирської влади, в мене ще є вимоги до голови Офісу президента. Андрій Борисович, я знаю, що нас дивляться і в Офісі президента теж, на Банковій нас, звісно, слухають. То слухайте, нас цитують, мене згадують частіше, аніж ваш потужний марафон. Мене вже записали в цей потужний марафон, хоча канал «Прямий», наприклад, вимкнули звідусіль. Слухайте, давайте вже якось домовлятися, нам треба поговорити, може якесь інтерв'ю зробити. Бо як це так нас оженили, а ми навіть ще не знайомі. Але я хочу сказати одне, що, звісно, ніхто, ніхто у Києві, ба більше навіть в Європі і Вашингтоні не робили ставки на ці перемовини. Це вистава, яка зроблена винятково і тільки для Дональда Трампа. Тупо всі грають для Доні. Тож результатів ми не очікуємо, але зустрітися було треба. Ну і росіянам нічого розповідати. Вони не повезуть до Москви якоїсь величезної перемоги. Не буде денацифікації, демілітаризації, Київ не перейде до контролю Росії. Одесу не відпишуть, Миколаїв не віддадуть, нічого там не буде. Тож єдине, про що тепер говорять російські пропагандисти, це про склад української делегації.
Ну, видим, прямо сейчас на территорию дворца Долмабахче заезжает кортеж господина Рубио. Госсекретарь США примет участие в трехсторонней встрече. По нашей информации, только что здесь уже мы видели спецпредставителя президента Трампа Келлога, и делегаты заходят в одно из зданий, где пройдет встреча. Там же она происходила и в две тысячи двадцать втором году. Самые первые кадры. Госсекретарь Рубио на территории рабочей резиденции турецкого президента. Министр иностранных дел Украины Сибига пытается на ходу хоть что-то сказать. Рядом министр иностранных дел Турции Фидан, глава администрации Зеленского, идет в стороне. Украинцев по случаю нарядили в костюмы. В полевой форме остался только Умеров, министр обороны, который ни разу не был на фронте. Ермак при виде спецпосланника Трампа в него буквально вцепился. На сайте «Новые лица» на встречу с Россией отправляются двенадцать представителей Украины. Глава делегации — министр обороны Умеров, единственный участник переговоров двадцать двадцать два.
Господин министр, встреча была продуктивной?
Представлять Украину будут в основном чиновники с экстремистскими взглядами. Замминистра иностранных дел и экс-постпред при ООН Кислица предлагал уничтожить Россию. Первый зам службы внешней разведки Луговой, замначальника генштаба Шевченко, замглавы террориста Буданова Вадим Скибицкий. Немецкой газете «Вельт» он заявлял, что первой целью украинской спецслужбы является Путин. Кремль, по его словам, тоже важнейшая цель.
В списке замначальника штаба воздушных сил Шинкарев, замначальника штаба командования военно-морских сил Дияков и еще четыре сотрудника офиса украинского президента, а также сотрудники украинского генерального штаба. Отдельно на себя обращает внимание Александр Поклад, зампредседателя эс бэ у, бригадный генерал. Начинал службу в советской милиции, в эс бэ у получил прозвище «Душегуб». По информации нардепа Дмитрука, в девяностых отбывал срок за рэкет и вымогательство.
От особисто я ще вчора топила за геть іншу делегацію. Я пропонувала, аби українську сторону все ж таки очолив Василь Васильович Малюк. От він без перебільш... без перебільшення, як і Кирило Буданов, мої фаворити. Щоб він взяв папочку, можливо, якийсь самокат і відправився до росіян. Але щось Зеленський психанув і зробив по-своєму. Хоча, друзі, наші підписники і підказали нам такий собі альтернативний склад, як би могла виглядати українська делегація, яка б справді на рівні говорила із росіянами.
Что вы думали?
Что ты замолчал?
Смотри, сучий пес, если ты
Вы что думали там своими бошками?
А? Что ты молчишь?
внимательно слушай то, что я тебе говорю.
Вы будете сосать.
Говори давай, вопросы есть у тебя еще?
Еще раз, так
Причем при чмошниках.
Или язык в жопу засунул?
отнесешься к своим обязанностям.
Потому что вы агрессоры.
Я тебя умножу на ноль.
Вы чмо.
Ты тебе ясно?
Мединський сучий пес, я тебя умножу на ноль. Ну і Гордон, який каже традиційно, будете сосать. Оце б була б розмова. Бо все одно ж нічого, ніяких результатів і ніяких здобутків після цих перемовин не буде. І коли, коли наші глядачі пропонують саме такий діалог чи саме таку лексику, то це тільки через те, що росіяни саме так і спілкуються. От дивіться. Що я вам хочу сказати? Ми дуже багато чого чули від російської пропаганди, яка називала і говорила про Байдена дуже і дуже неприємно. Він, очевидно, був кісткою в горлі для наших ворогів, був чітким, послідовним і справді очолював антиросійську коаліцію. Вони його травили за стан здоров'я, а не за сміливість чи за те, що він не, не називали його слабким. Отак. Все, що вони могли, це якимось чином підколювати його за рукостискання у повітрі чи за те, що він не міг піднятися драбиною до свого літака. Але в усьому іншому Байден для них був страшним супротивником. І геть інша справа з Трампом. Доні для них не ворог, Доні для них лох, над яким вони із задоволенням знущаються. Зневага в кожному слові, в кожному жесті. Він не пацан, а чушпан, бо розкидається словами, обіцянками і нічого не доводить до кінця. Щиро сподіваюсь, що Держдеп чітко фіксує всі настрої і всі висловлювання росіян, аби Рудий точно знав, кому ж він простягає руку для співпраці.
Трампу. Ну, ты же встретился с Зеленским на похоронах папы. Бедного папы, так сказать, из похорон которого сделали просто, так сказать, какое-то политическое шоу.
Уже все забыли, что были похороны папы. Теперь только помнят терочку.
Да, а он никому и не нужен. Ты же встретился с ним, так сказать, а после этого ты чего ты хочешь? Я, может быть, приеду, а может быть, не приеду. Слушай, ты кончай здесь это самое, вот эти все э, какие-то распальцовки, так сказать, дешевые, да?
Те пацаны борт подогнали, можешь и пролететь.
Да. Приехал, я, может, приеду, там, может, я мимо буду пролетать, но завтра у меня все расписано, но, может быть, послезавтра, позвоните позднее. Это вообще не разговор. Это не разговор. И опускаться до этого уровня э, нельзя.
Мы не будем.
К ногтю, сюди, що ти сказав? І паралельно із тим, після цього всього відбувається страшне. Війська НАТО приведено в повну бойову готовність. Есмінці, ракетоносці, авіація на низькому старті. Путін сказав це і сказав вперше. Росія веде на СВО, Росія бере участь у війні. Вперше, ротом. Що ж це означає, мама мія? Що це за сигнал? Невже війна? Невже ось тепер все почнеться серйозно і наповну? Та ні. Ні. Просто коли говорити нічого і ні про що, коли ти не можеш сидіти і смакувати взяття Одеси, Миколаєва, Києва, то тоді треба обсмаковувати м, слова, інтонації, паузи. До речі, цинізм цієї ситуації із виступом воєнного злочинця Путіна полягає в тому, що в Росії сотні людей кинуті за грати за те, що вони говорили, писали не СВО, а саме війна. І гнити вони будуть за ґратами ще довго. Інша справа – це, звісно, Путін. З його вуст слово «війна» звучить як благословення, як істина у дитячих устах.
Я просто хочу, чтобы это вошло в голову любому иностранцу. Мы победим. И заметьте, во время этой пресс-конференции, ну, заявление, Путин сказал, что это война.
Я тоже обратила внимание. Он первый раз, он первый раз сказал, что это война.
Ой-ой-ой-ой-ой. Але здається, що Соловйова цілком ймовірно ми можемо побачити востаннє, бо він планує присісти на пляшечку. І ви здивуєтесь, за що? Але це буде стаття дискредитації російської армії, яка, виявляється, бомбить Росію та росіян. Соловйов випадково спалився, створюючи черговий шедевр про злочини української армії на Курщині. Але злочини на камеру так і не знайшлись. Замість цього тільки російські фаби, що знищили російські будинки. Ой, я перепрошую, не знищили, а звільнили. Бо методи ведення війни російськими окупантами в Росії в незалежності від приналежності територій однакові – знищити все живе. То що? Тепер ми знаємо, хто бомбить Курщину.
Да, если вот так вот только природу, то уже прям красота, птички поют, а как глаз падает, и думаешь, а ведь люди жили. Да?
Но враг здесь некоторое время-то был. И бои были такие тяжелые, да. Но это ФАБ двести пятьдесят, наверное, да?
Да.
Даже пятьсот все-таки уже.
Или полтос.
И когда такое прилетает, вот поэтому вот это все и сносит сразу, да?
Ну, вот вы видите результат всего.
Да.
Даже здесь, я думаю, зацепило.
То есть ощущение маленького землетрясения.
Да, ударная волна сильная.
А по зеленке, наверное, уже совсем другая работа, да, начинается?
По зеленке, конечно, другая.
Ішов четвертий рік повномасштабної війни. Вже все, вже не СВО, прям війни. І тут раптом пропагандисти заговорили, що Європа там щось має злякатись. Якийсь там леденящий хохот, <laughs> я перепрошую, леденящий холод відчути. Ем, Х'юстон, здається, у росіян проблема. В мене, в людини, яка щодня дивиться і слухає це сміття, сміття, тупо закінчились жарти. Це не смішно. Я вже це все чула сто разів, при тому в своїй роботі я кожен день думаю про те, як би не повторити себе, як би не повторити приколи, підколи, і все одно є тавтологія, ну бо занадто багато всього. А Соловйов таки виходить і кожен день, сука, кожен день, як запрограмований, видає один і той же текст. Київ наш, Одеса наш, вдарити по Європі орешником. Просто подивіться на різницю між глядацькою аудиторією. Я навіть не беру до уваги інтелектуальні здібності, тут якби все мені здається очевидно. Але наших людей вже тупо нічим не здивуєш. Ми, якщо вдруге увійшли на Курщину, що вартує якихось титанічних зусиль, це банальність. Вдарили знову по ен пе зе. Ой, буденність, не хочемо це дивитися. Щось там детонує, вибухає. Ой, да, ну не цікаво, це вже все було, давайте щось нове. І так кожен день. Кожен день сили оборони працюють. В нас є результати, досягнення, відео, фото, детонації, вот це вот все, а в них нуль. Вони звільняють порожні села і неіснуючі лісопосадки. І кожен день в студії беруть, сука, Берлін. І росіяни стоячи рукоплещуть. Як це працює? Як? Як? Як вони довели до такого маргінезу?
Почувствует вот леденящий холод, вот этот, вот этот, вот этот могильный душок, который говорит, все, Европа, хана.
Ну, ну, на самом деле, Европу, Европу и вообще либеральную мировую элиту надо ломать.
Они не успокоятся.
Вот, вот, вот ее надо ломать.
О, молодец.
Это как бы здесь...
Вы, то есть вы тоже, наконец, вступаете в клуб ядерных маниаков?
И это, между прочим, вот... Не, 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 я считаю, что есть, я считаю, что есть неядерные средства и, так сказать, и не ракеты.
Опять соскочил. Орешник? Что вы так?
А? Какие крестики? Какие?
Орешник?
Я говорю, не, не ядерные и не ракетные.
Не ядерная.
Правильно, поэтому, ну а как, какие, какие?
Орешник. Я говорю, не ядерные и не ракетные, а вообще орешник.
А, хорошо, поэтому, поэтому что, что предлагаете?
Орешник ракетные средства.
Газ?
Например, да, да, да.
Химическое оружие.
В том числе, в том, можно что угодно придумать.
Добряк.
Придумать можно очень много всего.
Просто добряк.
Да, я, ну, в некотором смысле да, но то, что это козы там должны пастись.
Вот.
Просто не радиоактивные козы, с моей точки зрения. Я просто еще хочу сказать, смотрите.
А у радиоактивных коз голов больше.
Это... <laughs> Слушайте, ну, это прям
Да там всего больше.
Умнее они от этого не станут.
разговор. <laughs> Так, секунду, я сейчас закончу все-таки фразу.
И мало этого, ночью, ночью легко найти молоко радиоактивной козы.
Да, да, да.
Светится.
Їх реально наче збирають в якомусь серпентарії, всіх однакових. Інфузорії туфельки, які працюють для інфузорій туфельок, але при тому весь світ буде біля їхніх ніг. По закінченню війни, коли перестану дратувати Гаспаряна, аналізувати всю російську пропаганду, їй богу, я відправлюсь на кордон між Україною та Росією, тому що хочу ось цими руками, якими я всі ці роки пишу тексти, я буду особисто будувати мур, який буде розділяти нас із цими невміняємими. І сподіваюся, що якась частина з наших глядачів зі мною там і зустрінеться. А допоки, друзі, ми продовжуємо свою інформаційну війну і протистояння. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, коментуйте, почуте і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!